Вітаю вас на хвилях УХ Радіо. Сьогодні в програмі «Інформативно» незвичайні гості. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні у мене в гостях Роман Коссе, це начальник прес-служби бригади «Форпост», та Вікторія Іванова, лейтенант, офіцер групи комплектування. І у цей святковий час ми маємо можливість подякувати хлопцям і дівчатам, які захищають нас, які боронять Україну, українців і мають можливість, власне, захистити нас в тому, що ми могли працювати і надалі, але в них немає вихідних, в них немає можливості відвідати рідних і побути з ними, і їм дуже зараз необхідна підтримка, підтримка не тільки наша коштами, словами, моральна, але й також люди, які можуть їм стати разом в плече і захищати Україну. Тому в рамках інформаційної кампанії по залученню добровольців ми сьогодні будемо спілкуватися про те, саме про саму бригаду «Форпост», про те, як туди потрапити, розвінчувати міфи і більш детальніше дізнаватися, хто потрібен, які спеціальності і як це все відбувається. І тому я думаю, що саме і Вікторія, і Роман розкаже це якнайкраще. Роман Олександрович, скажіть, будь ласка, як зараз, які настрої в хлопців та дівчат і які у вас найбільші потреби на сьогодні?
Ну, настрій бойовий в будь-якому випадку, святковий. Наші хлопці і дівчата не тільки на західній частині України зараз виконують певні обов'язки, а й безпосередньо на лінії бойового зіткнення наші підрозділи зараз знаходяться під Вовчанськом, і також є святковий настрій всіх, без, без виключення.
Воно так і відчувається, якщо телефонуєш там до рідних, і вони навіть, мені здається, інколи більше нас підбадьорюють, ніж ми не можемо підібрати слів. Зараз як ваша бригада, скільки хлопців і, наприклад, ті хлопців і дівчат, яких спеціальності зараз найбільш потребуєте, і, можливо, от серед наших слухачів ви можете знайти саме свої?
Дивіться, я б хотів би розпочати, напевно, що з основ, хто ми такі, що ми це робимо, де ми знаходимось, звідки беремось.
Давайте.
Ми бригада, бойова бригада Державної прикордонної служби України, тобто ми не є формуванням Збройних сил України. Нашу бригаду «Форпост», я думаю, ще толком ніхто не чув, тому що ми створилися, назву цю отримали нещодавно, в кінці листопада. Міністр внутрішніх справ оголосив про те, що нам присвоїли бригад... назву бригаді «Форпост», та ми вступили в склад гвардії наступу. Я думаю, про це все чули, всі чули про гвардію наступу. Ми зараз формуємося в, бриг... в прикордонний загін бригадного типу, тому і розповідаємо вам про це, тому що мало хто знає, що прикордонники також виконують бойові завдання і захищають нашу країну, а не тільки стоять, е, охороняють кордони західні, так би мовити. Ми Краматорський прикордонний загін бувший, зараз вже бригада «Форпост». Створилися ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, після певних подій, я думаю, про які також всі знають, дві тисячі чотирнадцятого року була необхідність створення таких підрозділів в межах Донецької області, посилення прикордонного відомства, відомства там, і в місті Краматорськ був управління прикордонного загону, Основні наші завдання були це здійснення пропуску осіб, транспортних засобів, вантажів через лінію розмежування, так би мовити, названих ка пе ве Мар'їнка та Майорськ, і плюс несення служби безпосередньо на першій лінії оборони, на блокпостах першого оборонного рубежу. І також наші військовослужбовці першими зустріли ворога в дві тисячі двадцять другому році і вважаю, що надали гідну відсіч і продовжують це робити і надалі.
Як потрапити до вас, ваші лави, і як це все відбувається?
І на даний час, я думаю, що всі знають, що у нас проходить мобілізація в країні, але повноваження по мобілізації були надані довгий час тільки Т Ц К та С П. Нещодавно постанова вийшла Кабінету міністрів і надала повноваження деяким військовим частинам мобілізувати людей напряму без проходження Т Ц К та С П, тобто військовослужбовець, а точніше кандидат, який хоче потрапити на службу, може звернутися безпосередньо до військової частини до нас і мобілізуватись самостійно в нашу військову частину. Чим це цікавіше, чим звичайна мобілізація? Вас не будуть відправляти військкомат, отримувати певні документи, не будуть е, направляти в ту військову частину, яку вирішить військкомат. А ви самі можете звернутися до нас, наприклад, і обрати собі певну посаду. Тобто поспілкуватись з керівником підрозділу, яку ви хочете обрати посаду. Тобто у нас є різні посади, які можливо. І помімо мобілізації можна ще й підписати контракт. Тобто контракт заключати військова частина будь-яка може і до цієї постанови, але зараз і по мобілізації ми також можемо прийняти. Стосовно посад, посад є безліч, скільки ви можете уявити собі спеціальності в нашій державі, плюс-мінус стільки у нас є спеціальності військової частині. Тобто від діловода до оператора еф пі ві-дрона зараз необхідні всі люди, які можуть, а головне хочуть захищати нашу країну.
Як триває навчання, чи проводяться спеціальні курси, скільки днів, щоб людина зрозуміла, як довго можна навчатися, тобто для того, щоб зрозуміти, для того, щоб себе відчувати впевнено вже в складних ситуаціях бойових?
Базова військова підготовка зараз проходить мінімум сорок п'ять днів. Тобто, якщо ви прийдете, наприклад, на вашому прикладі, якщо ви прийдете до нас і потрапите, підпишете контракт або мобілізуєтесь, в першу чергу вас направлять на цю базову підготовку, здобути певні ази і навички військовослужбовця. Тобто, підготовка може тривати як в Україні, так і за кордоном. Тобто Державна прикордонна служба України співпрацює з деякими нашими країнами-партнерами і їх навчальними центрами, також відправляємо наших військовослужбовців на підготовку за кордон.
Тобто або на базі однієї з баз Державної прикордонної служби України, або за кордоном, і тривалістю не менше сорока п'яти діб. Але потрібно розуміти, що це базова підготовка, тобто це базова підготовка військовослужбовця. Якщо ви захочете стати, ви обрати собі якусь військову професію за спеціальністю, яка у вас раніше не була, наприклад, ви захочете бути мінометником чи е, навалювати по оркам С З В, там у нас є раки, або стати тим же оператором еф пі ві дрона чи розвідувального, розвідувального літального апарату. Це е, окремі курси, і вас будуть направляти ще навчатися за вашою спеціальністю, яку ви оберете.
Тобто це спеціальні люди, наприклад, можуть дійсно за кордоном навчати, так і військовослужбовці, які вже мають досвід бою, і вони можуть теж навчати вже на місці, так?
Так, звичайно, звичайно.
Що з, із забезпеченням? То вже, напевно, Вікторія розповість, коли приходить новобранець, що він отримує і що йому потрібно, можливо, ще щось шукати, докуповувати і, і так далі. Це зазвичай так най, найпопулярніше запитання, мабуть.
М, Так, популя... е, мабуть, це найпопулярніше і най, найтаке питання. На, на самому деле а, не треба нічого закуповувати. А, Держава всім забезпечує. Мінімальне, гро- мінімальне грошове забез- забезпечення двадцять п'ять тисяч гривень, плюс грошова винагорода у розмірі тридцять тисяч гривень щомісяця військовослужбовець отримує. При укладанні першого контракту також передбачена виплата, а, як, е, як то правильно сказати, як підйомна допомога.
Це одноразово йде, так?
Перед, е, так, одноразово, плюс передбачена виплата на оздоровлення та на вирішення соціально-побутових питань. Ці дві виплати передбачені раз на рік. Відпустка передбачена, як у всіх, тридцять календарних днів, плюс додатково, е, передбачені дні на дорогу.
Давайте трошки доповню. Я е, хотів би сказати стосовно забезпечення. Тобто, які міфи там у нас є в державі, що е, треба собі купити форму, треба купити, купити бронежилет, каску. Це все неправда. У нас зараз забезпечення на достойному рівні. Держава дбає про своїх військовослужбовців. Стосовно виплат, це стосується контракту, тобто держава хоче е, залучити більше контрактників, як, як ви розумієте, якщо по мобілізації таких виплат немає, але це більш швидкий процес. Стосовно е, ще забезпечення, ну, на своєму прикладі скажу, е, трьохразове харчування в нас є, завтрак, обід, вечеря, і я задоволений цим раціоном.
Якщо людина дійсно пройшла навчання, курси, і в неї є якийсь страх, тобто вона, ну, не знаю, можливо, там, якщо це стосується добровольців, як ви мотивуєте, допомагаєте подолати цей страх і, власне, знаходите шляхи для того, щоб підготувати людину до, до служби?
Е, По-перше, це колектив. Ви потрапляєте, чоловік або там дівчина потрапляє в колектив, який вже сталий, який вже був в певних бойових діях, тому що наші підрозділи вже три роки виконують завдання з відсічі збройної агресії, пройшли багато гарячих точок. Тобто це навички, і я думаю, що вперш за все особа, яка боїться, дивлячись на своїх побратимів, не захоче показувати свій страх, так, і буде рівнятися на тих, хто їх поведе вперед. Це по-перше. А по-друге, я ж кажу, що є можливість обрати собі посаду. Якщо ви боїтесь сидіти з кулеметом на передовій, то краще взяти в руки пульт від дрона і...
І навчатися, і допомагати військовим.
Так, точно.
Які, як дізнатися про ті спеціальності, які вільні в ці вакансії, і які можна, власне, до себе приміряти, і як спілкуватися з вами, тобто, як щоб бути на зв'язку?
У нас є контактні номери телефонів, або ви можете знайти нас в соціальних мережах. Я думаю, зараз це найбільш поширена ситуація, коли люди шукають саме, що їм цікаво в інтернеті. Ми є і в Фейсбуці, і в Телеграмі, і в Інстаграмі. Будь-які наші соціальні мережі можуть вас контактувати з нашими відділами комплектування і розповісти про що, дати відповідь на будь-яке питання.
Це добре. Ще скажіть, будь ласка, наприклад, яка частка зараз добровольців чи мобілізованих, кого більше, чи, чи вистачає добровольців?
По-перше, у нас вісімдесят відсотків добровольців було з самого початку, тобто у нас була військова частина, яка складалася тільки з добровольців, з незмобілізованих, але так, зараз проходить мобілізація в країні, і е, з кожним днем трошки більше стає мобілізованих за рахунок Т Ц К та С П. Але ж ми маємо на меті набрати чим більше мотивованих людей, тому і розповідаємо про себе і про ці можливості зараз тут. По відсотках вам зараз не скажу, але так, частка мобілізованих в нас є.
Це дуже добре. Це дійсно, коли відчуваєш підтримку, розуміння з, з боку керівництва, тоді, мабуть, що і набагато легше вже в бою і в, під час служби. Для наших слухачів ваші побажання, ваші орієнтири для того, щоб, ну, власне, ця інформація, вона потрапила саме до тих, кого потрібно.
Я би хотів сказати, перш за все, що в війську не треба бути кимось іншим, або життя не зупиняється, як там багато хто говорить. Ми даємо можливість бути собою, але за своєю спеціальністю бути тим, ким ти був до цього.
І корисним для, для своєї держави.
Корисним для війська. Можна, наприклад, привести приклад, нам потрібні медичні працівники, лікарі. Тобто, якщо у вас є освіта лікаря або молодшого медичного персоналу, ми також можемо запропонувати вам запропонувати посаду. Якщо ви маєте багато категорій на Водіння транспортним засобом у нас також є можливість запропонувати, запропонувати посаду, наприклад, е, тому що елементарний приклад забезпечення, як ми говорили, харчу, харчування. Тобто, щоб щось приготувати на кухні, треба це, ці продукти привезти.
Привезти.
Так, а привезти їх можна не на легковушки, тому що військова частина не маленька, а на більш, на великій машині. Тобто, треба людина, яка привезе ці продукти там з точки А в точку Б. Ну і так далі, так далі, так далі.
Ну, мабуть, що теж майстри, які ремонтують техніку, це
Звичайно, звичайно. Будь-яка сфера діяльності, яка е, соприкасається з е, вашою цивільною професією, може знадобитись нам у війську.
і може бути корисним. Це чудово. І дійсно, якщо ви маєте зв'язок, якщо ви можете запитатися попередньо в соцмережах, зрозуміти для себе, ви вже будете мати більше інформації, більше того розуміння, що мене чекає попереду і як я можу бути корисним для, для своєї держави, для України і для своїх рідних, зокрема. Дякую вам за цю зустріч і дякую, що завітали. Нагадаю, що сьогодні в нас в ефірі у програмі «Інформативно» був Роман Коссе, це начальник прес-служби бригади «Форпост», та Вікторія Іванова, лейтенант, офіцер групи комплектування. Дякую вам за цю розмову. Вірю в те, що наші, наші українці, наші люди будуть сміливі і, власне, завжди будуть відчувати, що вони корисні і на своєму місці. Дякую вам за, сього, за сьогоднішній день і бажаю перемоги Збройним силам України, перемоги нашої, нашій ненці України і е, жити в мирі. Це найбільше хочеться. І, мабуть, що і ваші побажання теж будуть схожими.
Так, так, дуже дякуємо. Дякуємо вам.
Програма «Інформативно» на УХ Радіо.